За підтримки керівництва Національної поліції, зокрема Головного слідчого управління, ми створили в своїй структурі Головного управління Національної поліції в Київській області новий відділ.
Штаб з розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту на території Гостомельської ОТГ.
So we welcome the opening of
І ми вітаємо відкриття цього офісу, цього штабу тут в Гостомелі з багатьох причин. По-перше, через брутальність злочинів, які чинили російські сили тут.
place in this area, but also because
Але більш символічно через те, що саме в цьому районі російські війська були відбиті і тут запобігли тому, аби вони увійшли в Київ. І ми тут для того, аби допомогти в будь-який спосіб, який ми можемо.
we stand ready to support in any way we
Наразі ви бачите, що криміналістичні лабораторії укомплектовані різноманітними криміналістичними валізами, дактилоскопічною, трасологічною, одорологічною, засобами пошуку, виявлення та фіксації. Також наявний коптер. Всі ці технічні засоби активно використовувалися при оглядах місця події на деокупованих територіях.
Кожен бажаючий мог прийти безпосередньо за місцем свого мешкання, отримати поради, надати свої свідчення, надати докази, які будуть потім долучені до матеріалів кримінального провадження і використовуватися в міжнародному кримінальному суді.
Ось тут, скажімо, такий міні-кабінет слідчого, де слідчий зможе проводити першочергові слідчі та процесуальні дії. Запевняю всіх, що сили засоби поліції Київщини, вони є, і їх буде достатньо для документування різного роду злочинів і, відповідно, досягнення бажаних результатів.
Хочу звернутися до всіх жителів Гостомельської громади. Багато із вас, які були в мене на особистому прийомі, я знаю, володіють інформацією про вчинення цих злочинів. Будь ласка, звертайтеся до цього штабу. Тут вас будуть чекати фахові слідчі, які приймуть всю вашу інформацію і пояснення з цього приводу. Кожен злочинець, який вчинив злочини проти людяності, повинен понести покарання.